На Театральному майдані у Тернополі розпочала свою роботу кімната дитини, яка створена за ініціативи міжнародної організації ЮНІСЕФ. Таким чином організація підтримує матерів та дітей у країні, де триває війна. Щодня до намету приходять сотні дітей різних вікових категорій. Молодші грають розвиваючі ігри із волонтерами, а старші мають можливість поспілкуватися із однолітками за настільними іграми.
Вони створені для того, щоб допомогти батькам та їхнім дітям, щоб вони психологічно були розряджені. Кожна вікова категорія має свою годину, що коли відбувається. Наприклад, сьогодні у нас було п'ять-сім років зранку з одинадцятої до дванадцятої години, це уроки української мови. Потім у нас було для дітей різного віку, тобто необмежений був вік. Це діти, які розмальовували орнамент вишиванки, тому що в нас сьогодні свято вишиванки, і на вечір у нас настільні ігри.
Всі ігри і заняття у дитячій кімнаті безкоштовні. Приходити сюди діти із батьками можуть щодня з десятої до дев'ятнадцятої. У програмі є уроки української, англійської та цікаві майстер-класи.
Тішимося, що у місті Тернопіль ми маємо можливість надати нашим дітям таку е, можливість просто повідпочивати. Е, плюс е, ми маємо можливість ще і займатися з дітками.
Мами, які привели сюди своїх дітей, задоволені роботою кімнати, адже це дає можливість вирішити свої справи і просто перепочити, поки діти весело проводять час.
А це щось нове і цікаве. Тут багато дітей, тут можна поспілкуватися. Звісно, вікова категорія тут і рочок, і ще й, і ще й менші є. Може, навіть і шість місяців є, але діти, дітям бачу, що цікаво. Вони контакт, знайшли контакт зі всіма.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.